Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат білого кольору. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Ось тут у нас є такі наліпки. Проблема яка? Він сам по собі може вимикатися. Зараз він працює, я увімкнув, тільки що проїхався, все нас робить, режими перемикаються, освітлення теж працює, натискаємо гальма, теж працює. Все ніби добре, але каже власник, що катається там дитина і буває він просто вимикається. Може сам по собі стояти і вимкнутись. Зараз будемо розбиратися, в чому тут причина. Думаю, спочатку потрібно полізти до батареї і подивитися, можливо, якісь проблеми там. Зараз розбираємо і дивимося. Ось така тут акумуляторна батарея. Ось так називається вона. тридцять шість вольт, сім і вісім ампер годин. Ось такий тут стоїть контролер триста п'ятдесят ватт. Всі дротики у нас на місці, всередині все сухо, гарно. Зараз знімаємо цю батарею повністю і будемо її розбирати. Розібрав я цю батарейку, зняв всю додаткову ізоляцію, яка тут була приклеєна. Подивився на всі місця зварки з однієї сторони, ось можна бачити, все в нас окей. Дивимося з іншої сторони, також все добре. Вирішив ще зняти ізоляцію ось тут зверху. Тут можна бачити, стоїть ось така плата, і до неї під'єднані всі комірки. І побачив ось таку річ. Бачите? Просто не приварена. Ну не то, що відвалилась, тут просто немає слідів зварки. Ось бачите, сусідня комірка приварена, а ось ця ні. Це все було заклеєно ось таким картоном, і тут був контакт. Але в якийсь момент він пропадав і наша батарея вимикалась. Зараз ми це все приваримо і перевіримо, як працює.
Приварив я цей контакт, ось можна бачити, поставив чотири такі точки. Також проварив всі остальні, щоб все було надійно. Зараз під'єднав свої iMAX і збалансую цю батарею всю по напрузі. І тоді ми перевіримо, яка тут ємність, зберемо все і, я думаю, все повинно працювати. Перевірив ємність батареї сім тисяч п'ятсот одинадцять міліампер. Заклеїв тут скотчем, поверху дав армований скотч. З цієї сторони промазав все герметиком з однієї і з другої сторони. Ось тут трішки цей герметик потік, поправити. Залишиться тут просто все зібрати, і я думаю, буде воно працювати. Причина була знайдена, і зараз зберу, віддам самокат власнику. Самокат зібраний, проїхався тільки що по нерівностях, все нормально працює, він не вимикається. Я думаю, що все буде добре працювати. Причина була ж знайдена. Ще зверну увагу, що тут стоїть ось така покришка взаді, безкамерна. Напишіть в коментарях, як вам такі покришки, окей чи ні. Також не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, до побачення!